Мозаїкові вулиці міста Одеси сьогодні в ефірі «Що трапилося?». А мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Перший міський в нас дуже активно відслідковує, що в нас на вулицях робиться і що в нас люди пишуть про це в соцмережах, тому що і людей таких багато, та й ми одні з них. Ми цими вулицями ходимо. Кажете, мозаїка, о, будь ласка. Як хочеш, так собі і викладай. Щоб ви розуміли, це не є якесь задуп'я, це вулиця Велика Арнаутська. Ми вирішили перейтися буквально метрів 100 і подивитись на стан дороги. А дороги тут з одного боку немає, з іншого боку дофіга. Отут взагалі красота, диви. Тут плитка, тут інша плитка, тут залишки асфальту, тут взагалі якийсь прадавний асфальт ще з, я не знаю, з яких часів, тут знов нема, тут знов є. Тут, очевидячки, був люк, він почав провалюватися, тут от знову мозаїка. Як хочеш, так складай. 2 метри відійшли, будь ласка, знову. Провалля люк. Тут фігурна мозаїка. Тут взагалі, якщо би КП «Міські дороги» приїжджали частіше, займалися своєю безпосередньою діяльністю, вони б якось хоча б потурбувались про те, щоб одного типу мозаїка була. Тому що ця мозаїка не пасує там, а та не пасує тут. Ну і взагалі, ви бачите, що воно ось. Як воно хоче, так і відвалюється. Продовжуємо наш атракціон. Знову ж таки, пів метра пройшли, а тут взагалі казкове. Море хвилюється раз, дерево підняло з собою частину асфальту і взагалі будь-якого покриття. Ось машина стоїть, вона стоїть наполовину в ямі. Тут вивалився бордюр повністю, під деревом вимило діру. Але це вже не КП «Міські дороги», це вони повинні скооперуватися з паном Шонією молодшим і з міськзелентрестом, які не роблять взагалі нічого по місту, а потім скаржаться, що в них дерева попадали. Буде вітер, дерево старе, дерево велике, воно під власною вагою, не дай боже, ось на цю машину. Хряк! Аналогічна ситуйовіна. Медаль Зелентресту раз пану Шонії за те, що вони повинні стежити за станом дерев, підрізати їх, підрізати коріння і кооперуватися з міськими дорогами і паном Тодійчуком два. Тому що доріг в нас нема, пройти нам дуже складно. Отут можна зашпортитися і бабахнутися легесенько. І все воно, о, будь ласка.
Ось так і живемо, ось так і працюємо. Дякуємо Зелентресту і КП «Міські дороги» за наше нещасливе дитинство, що ми отак ходимо і ламаємо собі ноги. Заодно і на біржу вітання, яка повинна стежити за тим, щоб всі ці люди працювали як належиться, а вони працюють ось так. Ну що, дорогі одесити, гості міста, рівних вам доріг. Постарайтесь не скалічитися, поки ходите. А ми побачимося на першому міському. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. Па-па.